Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте серпня двадцять третього року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. Для овнів випадає вісімка мечів. Ну, дивіться, вісімка мечів говорить на певні складності, на певні трудності, на якусь певну складну ситуацію, з якої важко знайти вихід. Карта може вказувати на те, що ви можете бути втягнути в якийсь конфлікт, в якийсь скандал, в якісь певні такі проблеми, яких би ви хотіли обійти. Ця карта може вказувати на можливі проблеми зі здоров'ям. Ця карта може вказувати на те, що ви просто не впевнені в собі, нерішучі, ви постійно боїтеся, що вас те і те не вдасться. За що б ви не взялися, ви думаєте, що ви не зможете цього досягнути. Ви так постійно думаєте, тому що не маєте підтримки рідних і близьких. І ви ще нічого не пробували, ні за що не бралися, але думаєте, що вас не вдасться. Вірте в себе, і вас все обов'язково вдасться, і ви зможете знайти вирішення всіх ваших проблем і всіх ваших негараздів. Тельці. Для тельців випадає трійка кубків, гарні, приємні новини, якась радісна новина дуже сильно буде для вас, і ви будете її святкувати, святкувати в колі своїх друзів, в дуже такій приємній, теплій атмосфері. День пройде гарно, успішно для вас. Близнюки. А для близнюків випадає трійка мечів, якісь певні проблеми, певні невдачі, можливо, якісь конфліктні ситуації. Тримайте себе в руках і намагайтеся не брати все близько до серця. Ця карта може вказувати на проблему зі здоров'ям, на розрив відносин, на зміну роботи, на будь-яку конфліктну ситуацію, яка може виникнути із-за якоїсь невеличкої дрібниці. Тому намагайтеся сторонитися конфліктів, тримати себе в руках і не брати все близько до серця. Розірвались відносини, знайдете собі когось іншого, і ці відносини будуть краще. Пішли з роботи, та та робота вам не давала гарного, нічого гарного, нічого приємного, тільки постійні переживання і невдачі. Знайдете нову, кращу роботу, не беріться близько до серця, і ви зможете досягнути певних результатів. Зможете уберегти себе від конфліктів і псування свого настрою. Раки. Для раків випадає старший аркан місяць. Місяць вказує на якісь певні невдачі, на якісь певні проблеми, на заздрість зі сторони людей, яких ви добре знаєте. Ця карта може вказувати на зраду зі сторони тих же ж людей. Будьте більш обачніші, обережніші в колективі. Хтось може видати вашу працю, ваші заслуги, за свою роботу. Тому будьте більш уважніші, більш обережніші, з ким ви спілкуєтесь, кому ви що розказуєте. Тому що просто ваш, ви можете з кимось чимось поділитися, почнуть про вас пліткувати, гадості всякі розказувати, розповідати всім. Дивіться, що ви підписуєте і так далі. Будьте більш уважніші, тому що ця карта вказує на якісь певні обмани, на якісь певні маніпуляції і на якісь певні... Просто певні проблеми. Вас просто хочуть увести в оману і задурити вам мозги. Виманити з вас якусь суму грошей і так далі. Може будь-яка, будь-яка виникнути ситуація. Просто остерігайтеся. Леви. Для левів випадає дев'ятка мечів. Карта вказує на ваші тривоги, на ваші переживання, на ваші постійні невіру в себе. Ви постійно знаходитеся в такому, маєте безсоння, тривожний стан вас постійно мучає. Ви дуже такі знервовані, депресія, негарний настрій, от, незадоволеність тим, що маєте, взагалі незадоволеність життям. Просто посміхніться, візьміть себе в руки, вам потрібні гарні позитивні емоції, послухайте гарну музику, помедитуйте, прогуляйтеся, сходіть в кіно, підіть на зустріч з друзями, розвійтеся, вам потрібні позитивні, гарні, теплі емоції, і ви зможете відволіктися від проблем і невдач, і перестанете притягувати в своє життя оці всі невдачі. І зможете поступово, взявши себе в руки, налагодити те, що з вас іде не так. Діви. А для Діви випадає король кубків. Ви нарешті зможете показати свої емоції, зможете проявити себе, зняти з себе оту маску і зможете нарешті змінити життя своє в кращу сторону. Для вас будуть якісь гарні новини. Терези. Для Терезів випадає трійка пентаклів, нові якісь звершення, якісь нові зміни, нові перспективи, можливо, якісь нові проекти, можливо, нова робота. Ця, це все для вас дасть гарні можливості в майбутньому і можливість гарно заробити. Але ви, можливо, очікуєте на якусь значну суму, на якийсь більший результат, але він буде значно менший, чим ви очікували. День вдалий, зможете досягнути тих результатів, які ви перед собою поставили. Скорпіони. Для скорпіонів випадає двійка кубків. Двійка кубків – це робота в парі, це якісь, можливо, будуть в когось знайомства, побачення, отримання якогось подарунка, гарно проведений час із своєю другою половинкою. Також ця карта говорить, в кого якісь будуть робота, переговори, вони будуть для вас гарними і вдалими. Це буде якесь спілкування по інтересах. День пройде дуже швидко, дуже швидко. Ви не замітите, як він закінчиться цей день, тому що ви будете От розмовляти, спілкуватися з тою людиною, з якою вам дуже приємно, на ту дуже таку тему, яка дуже сильно вас хвилює. Стрільці. Стрільці, шестірка жезлів – це дуже гарна карта, це карта перемоги, це карта успіху і досягнення вашої мети, яку ви собі поставите. Головне, не забудьте подякувати тим людям, за за допомогою яких ви отримали такі успіхи. Козироги. Для козирогів випадає старший аркан сила. Це дуже гарна карта. Ця карта вказує на вашу силу волі, на те, що ви наскільки сильні, на те, що ви крепкі, на те, що ви можете перебороти будь-які складності, будь-які трудності, з якими ви зіткнетеся, як би вам важко не було. Ця карта говорить про можливі якісь змагання, про можливі м- от, м- проблеми, які будуть виникати, вони у вас вирішаться. Ви візьмете себе в руки і досягнете бажаного результату. Взагалі сила вказує вам те, що ви були сильні, сміливі, ні в чому не сумнівалися. І просто наберіться терпіння, будьте рішучі, безстрашні, йдіть вперед. І тоді ви зможете досягнути перемоги навіть без, без зброї, отак скажемо. День у вас буде вдалий з можливими трудностями. Водолії. Для водолійчиків випадає старший аркан імператриця. Гарний день, вдалий, в роботі буде на вас чекати гарний результат, гарний настрій. Не просто ви отримаєте винагороду за свою роботу, ви не тільки її отримаєте, а ще й дуже гарний настрій. Ви будете задоволені собою, своєю працею. Також ця карта радить вам більше часу проводити зі своїми рідними, близькими, і також не забувати про те, щоб порадувати себе чимось гарним, добрим і приємним. Те, що вам підніме настрій на весь день. Рибки. Для рибок випадає королева пентаклів. Карта говорить про допомогу якоїсь впливової жінки при якійсь такій високій посаді. Ця карта говорить про надходження якоїсь фінансової допомоги, якихось коштів і про велику кількість справ, з якими ви зіткнетесь. Можливо, робота по дому, можливо, планування бюджету, можливо, якісь закупки і так далі. День для вас буде вдалий, ви зможете зробити будь-які справи, які запланували. Головне, не давайте нікому собою маніпулювати, і у вас все вдасться. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, як у вас програються дні. До побачення!